Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Ви питали за кришки, ціна 2 гривні. Для консервації 64 гривні 20 штук. Ось такі кольорові 2 гривні. З отворами 4 гривні. Новинка, набір прищіпок з табличками 6 штук 34 гривні. Свічки з днем народження. Ціна акційна 17 гривень. Топер Happy Birthday 14 гривень. Ліхтарик 88 гривень. Годинник настільний, ціна 169 гривень. Ось такі годинники 69 гривень. Чорний 69, круглий 69, ось такі з прозорою основою 49 і круглі 39. Килимок силіконовий для випікання. Такий досить великий, ціна 179 гривень. Кольори в асортименті. Склянка об'єм 500 мл. Ціна 27 гривень. 59 гривень коштує бокал. Об'єм 455 мл. 59 гривень ось такий бокал. Келих для вина. Келих для вина скляний, ціна 39 гривень, 210 мл. Склянка. Об'єм 330 мл. Ціна 29 гривень. Чашка скляна із надписами. Ціна 59 гривень, об'єм 230 мл. Чашка скляна 270 мл, ціна 39 гривень. 49 гривень коштує чашка із куклами LOL. Об'єм 246 мл.
Чашка керамічна у білий горошок, є різні кольори, всередині чашки білі. Об'єм 340 мл, ціна 59 гривень. Чашка фарфорова із золотистим декором білого кольору. Ціна акційна 59 гривень, об'єм не вказаний. Візуально складається враження, що вони всі різної висоти. Ось такі чашечки вже розібрали, 59 гривень. Ємність для солі 19 гривень. Склянка висока, об'єм 330 мл із надписом «Тато дуже зайнятий». Ціна 44 гривні. Піала у формі серця, біла, червона, синя або рожева. 27 гривень. Ось така скляна піала. 15 гривень, 60 мл. Великий асортимент термосів. Мають прорезинене дно. 169 гривень. 149 гривень термос на кнопці. Термочашка 219 гривень. Також має прорезинене дно. Термос із циферблатом, який показує температуру, не прорезинене дно, об'єм 325 мл, 149 гривень. Пластикова підставка під ложку, ціна 19 гривень. Лійка із ситечком 29 гривень. Лійка для банки 22 гривні. Дошка дерев'яна, кругла, 119 гривень. Дошка прямокутна 25 на 35 см, 119 гривень. 119 гривень коштує дошка дерев'яна 23 на 34 см.
59 та 74 гривні коштують ось такі дошки. Пластиковий контейнер об'єм 3,5 літри. Ціна 55 гривень. Органайзер для дрібниць круглий. А тепер привезли органайзер для дрібниць прямокутний із ручками в такому ж стилі, як попередній. Три варіанти кольорів на вибір 59 гривень. Об'єм 5 літрів. Стрічка тесьма мережево 1 метр 9 гривень. Набір намистин для виготовлення браслетів, ціна 14 гривень. Намистини у вигляді сердечок також 14 гривень. Ремінь для пояса чоловічі. Досить довгі, ціни 55 гривень, 64 та 59. Ось такі текстильні 64 гривні. Ще один варіант 64 гривні. Насадка на швабру 40 см 59 гривень. Пластикова накладка на унітаз 179 гривень. 29 гривень пакети ароматизовані 40 літрів об'єм 12 штук. Пакети для сортування сміття 39 та 34 гривні. Пакети для сміття універсальні 20 літрів 30 штук 12 гривень. Ось такі пакети 35 літрів 15 штук 7 гривень. Пакети 60 літрів 20 штук коштують 19 гривень. 120 літрів 10 штук. Ціна також 19 гривень. 100 штук пакетів 35 літрів об'єм, ціна 44 гривні. Бонус плюс 35 літрів 15 пакетів 9 гривень. Блокнот ціна 39 гривень. Блокнот для дітей на спіральці із ручкою. Ціна 24 гривні.
Ось такі блокноти. Ціна 77 гривень. 88 гривень. Автоматичний освіжувач Airwick 299 гривень. Запаска до нього 119 гривень. 250 мл об'єм. Змінні флакони Гольф 69 гривень. Ось такий величезний освіжувач 59 гривень 400 мл. Ручка кулькова 29 гривень із м'яким помпоном. Ручка кулькова 7 гривень. Є по 5, по 7 гривень. Ось такі 5 гривень, 4 гривні, 7 гривень. Тут, до речі, нажимається автоматично. І такі по 5 гривень ручки. Ще один варіант автоматичної ручки, ціна 7 гривень. Колір синій. Ручка кулькова із глітером, із лапкою 19 гривень. Кольори в асортименті. Олівці кольорові 12 штук 55 гривень. Двохсторонні кольорові олівці 12 штук 24 кольори. Ціна 34 гривні. Пензлики для фарбування поштучно 4 гривні, такий більший 5 гривень. Набір із трьох 7 гривень. Тут є 6 пензликів 27 гривень. З пластиковою основою 6 штук 39 гривень. Такі кольорові 44 гривні 6 штук, 49, 77. Пензлики різної форми. Скотч на тримачі 19 гривень. Різноманітного кольору тримачі. Червоні, жовті, сині, зелені. Лінійка канцелярська, довжина 20 см, ціна 34 гривні. Точилка для олівців плюс стирачка. Кольори в асортименті, ціна 29 гривень. Набір олівців, грифель у них кольоровий.
Ціна 44 гривні за 4 штуки. 22 гривні ніж канцелярський. Три варіанти кольорів. Набір біндерів 17 гривень за 12 штук. Карткова ігра "Вчимо англійську" 55 гривень. 36 карток. Вчимо цифри, також 36 карток, 55 гривень. І вчимо букви. Ігра настільна "Встигни за 10 секунд" 44 гривні. Емоційний інтелект, карткова гра 44 гривні. Крокодил 49 гривень. Магічні знаки 24 гривні. Пінка для умивання обличчя від фірми Душка 170 мл об'єм. Ціна 139 гривень. Міцелярна вода для очищення шкіри 44 гривні 350 мл. 24 гривні. Бальзам для губ від фірми Lovit. Блиск для губ 55 гривень. Помада для губ матова 19 гривень. Хтось не дуже добросовісний вже відкрив бальзам для губ від фірми Safi роликовий. Ціна його 49 гривень. Всередині має блискітки. Пінцет 29 гривень чорного кольору. Чорний із сердечком також 29 гривень. Кольорові розібрали 49 гривень. Такий яскравий 29 гривень. І акційний 19 гривень. Заколочка для волосся 9 гривень. Набір заколок 2 штуки 19 гривень. Кольори в асортименті. Ось такі металеві заколки 3 штуки 24 гривні. Набір заколок і невидимок 3 штуки 24 гривні. Такий набір заколок також 24. Туш для вій 44 гривні від фірми Lovit. Така туш, акційна ціна 39 гривень. До зустрічі на каналі!